Вітаю, друзі! Це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, можете ще послухати нас на всіх подкаст-платформах. І з вами сьогодні Настя Зухвала.
Антон Тимошенко.
Та Єгор Шатайло.
Десятки американських штатів позиваються проти Мета за шкоду психічному здоров'ю молоді.
Оп. Попали.
<laughs> О, ще одна заруба громадян проти корпорації зла. Я, звісно, знаю, хто переможе, але мені цікаво повболівати за слабших, <laughs> тобто за позивачів.
Завжди проти багатих, завжди проти багатих.
Я впевнена, що ось цю новину не прочитати на Фейсбуці, бо ми знаємо, що це чутливий контент. <laughs> Чутливий контент для ради директорів Мета.
Та втрата грошей — це дуже sensitive і harmful. <laughs> Хоча варто віддати належне Меті, тому що вони старались зменшити якось час людей в соцмережах, тому створили Threads.
У скарзі йдеться, що Мета використовувала потужні та безпрецедентні технології, щоб привернути увагу, заманити та, зрештою, вловити в пастку молодь і підлітків. Її мотивом є прибуток, і, прагнучи максимізувати їх, Мета неодноразово вводила громадськість в оману щодо значних небезпек своїх платформ соцмереж. Вона приховала способи, якими ці платформи експлуатують і маніпулюють найбільш вразливими споживачами, підлітками та дітьми.
Ого, ну це прям жорстко. Я чекаю, що буде якийсь документальний фільм, типу, залишаючи Металенд, де діти дають інтерв'ю про те, як Цукерберг заманив їх в Інстаграм. І оце я поставив лайк, він каже, тобі сподобається лайк, репостни, репостни. О, жах.
Ну, я не знаю щодо пастки молоді та підлітків, бо всі вони сидять, ну, в Тіктоці. Зайдіть в Фейсбук. Фейсбук це точно не виглядає як пастка для молоді та дітей.
Не пас.
Там неможливо знаходитись. Тому якщо Фейсбук це дійсно пастка для дітей, то тільки якщо Цукерберг примотав скотчем до дитини Фейсбук і все, отак.
О, да, молодь і підлітків від Фейсбуку надійно захищають рецепти оладок і срачі за Порошенка в Фейсбуці. Ну, це навіть краще, ніж батьківський контроль.
Так, Мета — це Інстаграм і Фейсбук. Я думаю, що якраз в цьому і прикол Фейсбука, його бізнес-модель — це ти маєш відлякувати дітей, <laughs> щоб вони йшли в Інстаграм. Тобто Фейсбук — це антитрафік для Інстаграму. Ми все зрозуміли, Марк. Ти такий
Ну,
Мені подобається, що вони вважають дітей та підлітків найбільш вразливою аудиторією в соцмережах.
ти хитрий.
Ну,
я з цим згоден.
<laughs> не люди третього віку, які я щось наклацала і все зняло, всі деньги.
<laughs> Да-да-да-да.
Саме
<laughs> Діти і підлітки.
тому я вважаю, що в цій скарзі є трохи гордості з боку позивачів. Бо Фейсбук – це вже давно не дитячий двіж. І вони просто бояться визнати, що вони, дорослі люди, підпали під вплив <laughs> Фейсбуку,
Це діти! Да.
який і так дуже слабко привабливий.
Типу, зробимо вигляд, що ми захищаємо дітей, щоб не подумали, що це ми дурники, яких експлуатує Фейсбук.
Да, це дітей, це не я купив 17 рюкзаків, оце тому що мені прийшло таргетинг.
<laughs> Та, ну, можливо, сама Мета, ну, розраховувала на ширшу аудиторію.
<laughs> Я розумний.
Ну, я впевнена, що вони мріяли продавати щось більше, ніж гірчичні пластирі і клей для зубних протезів. <laughs>
<laughs>
Але вибач Фейсбук, на цю приманку із відео про пласку землю і уринотерапію <laughs> клюнула тільки
Далеко не молодь.
да, досить таки підгулявша, немолода рибина.
Старий-старий карась,
Радикулітний сом.
який досі...
Приплив.
Молодь, яка просто, ну, в душі молодь така.
Я ще молодий.
Да, ну, ця молодь, яка бунтує проти правил, вона каже...
Старіння.
<laughs> Молодь, яка відкрила для себе таємне знання.
Я, в принципі, за, щоб діти сиділи у Фейсбуці. <laughs> Бо тоді вони будуть, ну, гуляти там на вулиці, знаєш, не проводити час. Бо Фейсбук — це як така поїздка до родича далекого. Бо це що це таке? Що таке зайти в Фейсбук? Це значить пару політичних новин. А і все, ти послухав про новини і далі йде оце рецепти, фотографії біля дерев якихось родичів, які стоять там біля липи якоїсь. Оце.
В пуховіку, в пуховіку.
<laughs> Пуховику, да. Тому я за те, щоб діти були в Фейсбуці, це супер. Це супер.
Мета також звинувачують у порушенні законів про захист прав споживачів, збиранні даних про дітей віком до 13 років.
Угу.
Генпрокурорка Нью-Йорка Летиція Джеймс заявила, що Мета отримала прибуток від дитячих страждань, <laughs> навмисно створивши свої платформи з маніпулятивними функціями, які роблять дітей залежними від їхніх платформ, одночасно знижуючи їх самооцінку.
Ох.
І тут я згодна, я абсолютно згодна, тому що моя внутрішня дитина захлинається в стражданні, якщо вона відкриє Інстаграм чи Фейсбук. Серйозно, якщо я побачу ще одну фотку кави чи хештег GoodMood, ну, я просто заб'ю себе айфоном в обличчя, і я наголошую, що мою справу треба додати до позову.
Дійсно, в Інстаграмі ж все збудовано для того, щоб ти відчував себе, типу, як в гонці, бо навіть коли додаєш когось в друзі, ти не даєш, типу, в друзі, там написано стежити, ти нажимаєш стежити за людиною, щоб стежити, в чому вона тебе обійшла. Ця людинка, і ти могла б теж це помітити. Тому, да, це все навколо страждань.
Так, стежити, це просто якесь... Інстаграм це просто добровільне штазі якесь <laughs> просто.
Ну, та-та-та.
<laughs> Ну, а в Фейсбуці ви друзі. Ви друзі.
Друзі.
Ну, типу, але
Там є статус стосунків.
ви друзі в цьому такому, знаєте, В такому жлобському розумінні ви друзі. Ви друзі, значить, ви свої, і через те можна вилити на цю людину ушат лайна, <laughs> розумієте? Додати свої фотки з ювілея, ну, із цим салатом, де ви сфоткали, воно, ну, типу, воно це таким буряком виложене.
В тому ж та й прикол, да, в Інстаграмі там стежать, тому треба гарно вдягнутися. А в Фейсбуці це дружбани мої, я в домашньому <laughs> викладаю.
І для чого додавати в Фейсбуку друзів? Щоб коли щось десь станеться, ти міг написати коротку заяву, типу, що якщо ви думаєте так і так, видаліться, будь ласка, з друзів. От тільки для цього існує Фейсбук.
<laughs>
Щоб сказати, в якийсь момент підібрати місце і час, щоб сказати, видаліться, будь ласка, з друзів. Це кошмар, звісно, монетизація дитячих страждань. Технології зробили ривок вперед, це факт. Ну, бо раніше була монетизація там по переглядам, а зараз Цукерберг такий, ні, скільки бабла можна... <laughs> Скільки бабла мені принесуть дитячі сльози? <laughs> Порахуйте, будь ласка.
Діти мало плачуть, я хочу купити ще TikTok.
Просто корпорація монстрів.
Просто таска приходить в IT-відділ, де вони просять зробити ще один конвертер, ну, типу, дитячі сльози. Скільки це в доларах <laughs> за грам?
Дитяча депресія дійсно може підняти економіку, бо щасливі діти, вони ж нічого не купують. Ну, типу, у них батьки щасливі, а ми їм покажемо ще більш щасливих батьків і дітей в Інстаграмі, щоб вони хотіли бути такими, як вони. І тоді все заведеться.
<laughs>
Класна бізнес-модель для ментальних проблем.
Мені подобається, Антоне, що ти вважаєш, що діти щось купують.
Ні, так це ж принцип Макдональдса, типу, що діти не купують, але вони батьків приводять, і вони змушені щось купляти.
<laughs> Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Можете поділитися там в коментарях, яких саме страждань вам завдала корпорація Мета.
І особисто Марк Цукерберг.
<laughs> А ще ви можете слухати наш подкаст на всіх подкаст-платформах. З вами була Настя Зухвала.
Антон Тимошенко.
Та Єгор Шатайло. Інстаграм ще зрозуміло, але якщо вас експлуатує алгоритм Фейсбуку, то ви далеко не дитина.
<laughs> Так, і ймовірно, ви самі експлуатували власних дітей, і зараз у вас стосунки не дуже, бо якби ви були близькі, ну, вони б поставили вам щось нормальне, а не Фейсбук. Вони вам допомогли.
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Аут.